Ну що, народ, я з повісткою. А знаєте, в чому прикол? Тобто, ти е, людина, громадянин, яка працює за фахом, яка має всі документи, яка все вчасно здає, все вчасно надала, ніякої закарлючки в, то, в твоїй довідки військового квитка. Тобто е, е, нічого немає такого. Але ти приходиш і кажеш, ну, типу, треба замінити. І тобі кажуть, а, треба замінити, так? Угу. І хто це каже? Це каже наше Т Ц К, тому що вони приходять на роботу до тебе, і вони кажуть, ці довідки не дійсні більш, то нехай приходять. Потім ти приходиш, тобі треба що? Пройти В Л К. А В Л К ти приходиш через що? Через повістку. А чому? Ну, тому що така система. Тобто ти примусово, начебто, це просто ти добровільно проходиш В Л К, ти добровільно надав на себе дані для того, щоб а, тобі вручили повістку. Там навіть штраф написано, що якщо ти це не здаш, якщо не підеш, ось після того, е, після того ти повинен пройти В Л К і через дві доби тільки піти е, до Т Ц К потім, так? Потім надати ще купу документів про те, що ти, виявляється, ну, в тебе є якісь певні причини від мобілізації. І тільки потім, коли вони винесуть вирок, а це не буде одразу, при тому, що вони мають всі документи, вже мають. Це просто тебе не для того, щоб... Я просто не розумію, а на що такі кошти витрачати? Медичні комісії. Ну, у вас є документи, ви бачите, що там і як там з людиною. Тобто, скільки часу, скільки люди пишуть, скільки всяких зауважень вони додають, переписують для того, щоб сказати, щоб що? Ну, тобто, втратити два тижні свого життя і людей, які на роботі займаються чим? Перепискою твоїх даних. Як це допоможе нам у війні? От мені просто так цікаво. От як мені, як платнику податків, це допоможе?